Вічна слава героям.
На початок роботи Добрий день. На початок роботи комісії присутні три члени комісії. Кворум є. Пропоную почати роботу комісії. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи засідання комісії. Доповідь п'ять хвилин, тим, хто виступає в обговоренні. Три хвилини для виступів запрошених осіб, заступників голови, керівників структурних підрозділів виконавчих органів ради за процедурним рішенням ради до трьох хвилин. Для виступів у різному дві хвилини, для внесення депутатського запиту дві хвилини, для внесення депутатського запитання одна хвилина, для проголошення репліки одна хвилина. Пропоную закінчити комісію е, за одну годину. Хто за, прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Пропоную затвердити порядок денний засідання постійної депутатської комісії Боярської міської ради з питань освіти, науки, культури, молоді, фізичної культури та спорту від четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі ознайомлені з порядком денним. Е, Хто за те, щоб затвердити даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. У вас є питання, так? Друге, давайте розпочнемо з е, другого питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Боярський інформаційний центр «Інформаційна прозорість» на дві тисячі двадцять п'ятий рік у новій редакції.
До програми «Інформаційна прозорість» нашого комунального підприємства будуть вноситися зміни. Перша зміна – це в попередній програмі було затверджено четвертим пунктом виготовлення та друк соціальної реклами у кількості шістдесят постерів. Це ми розраховували на сто двадцять тисяч гривень. На жаль, шістдесят постерів і сто двадцять тисяч гривень закінчилися у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому ми просимо нас дофінансувати ще на сорок постерів, це ще плюс вісімдесят тисяч гривень.
Тобто вісімдесят тисяч до цієї програми зміни.
Да, це перше, да. Ще додатково до заходів програми не було обраховано е, поточний ремонт системи оповіщення від Молодіжної вулиці. Це по ті гучномовці, які колись працювали і функціонували, але вони вийшли з ладу. І тепер за сприянням ЖЕКу ми е, спробуємо їх відновити від Молодіжної до парку Перемоги. На це по е, комерційній пропозиції сорок дев'ять тисяч вісімсот.
Угу.
Це все, так?
Так.
Члени комісії, є запитання? Так, хто за, щоб дане питання погодити на сесію, прошу голосувати. Ми вам дякуємо.
Дякую.
А можна?
Так.
Да. Е, У нас ми не подали ще пропозиції, тому що вони у нас на стадії опрацювання, технічно не встигаємо.
Ага.
Тому до погоджувальної ради все буде зроблено і ми подамо. От, але у нас з Мариною спільні питання, і ми, ми ще ми не, до, не доопрацювали, ми не готові до доповідати.
І в мене теж мої програми фінансування.
Ага. Це буде зміни по програмі, так?
По програмах будуть зміни, тільки будуть в бюджеті зміни, і вони паралельно будуть просто фіксуватися в програмах.
Ага. Зрозуміло. Зрозуміло.
Дякую.
Тоді на до погоджувальної ради.
Да.
Угу. Да, до погоджувальної ради я тоді вже все подам.
Це яке у вас в порядку денному?
Це четверте. Четверте, п'яте, шосте, сьоме.
Да, четверте, п'яте, шосте, сьоме.
Четверте питання про затвердження заходів та їх фінансування.
Ан- Анна Анатоліївна знає.
Вчора вивчила.
Так, відповідно до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Боярської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Члени комісії, <clears throat> є пропозиція дане питання перенести на розгляд погоджувальної ради. Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Наступне п'яте питання про затвердження
Дякую.
Так ще ж п'яте.
заходів та їх фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідно до комплексної програми профілактики правопорушень на території Боярської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки у новій редакції.
І шосте, і третє.
Е, та ж сама пропозиція, пропоную на розгляд погоджувальної ради. Хто за, прошу голосувати. Дякую. І наступне шосте питання про внесення змін до додатку програми захисту населення і території Боярської міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Роки. Також, да, це питання є пропозиція винести на розгляд погоджувальної ради.
Угу, да, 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 це теж.
Хто за це, прошу голосувати.
І ще, і ще наступне.
І що?
Дякую. І сьоме питання про внесення змін до рішення сесії Боярської міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року номер шістдесят один дроб тридцять чотири шістдесят два про бюджет Боярської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі, з наступними змінами. Так, також це дане питання пропоную винести на розгляд погоджувальної ради. Хто за це, прошу голосувати.
Все, дякую.
Дякую. Так, восьме питання про погодження комунального некомерційному підприємству «Лікарня інтенсивного лікування Боярської міської ради» наміру передачі частини нежитлового приміщення комунальної власності Боярської міської територіальної громади в оренду шляхом проведення аукціону площею тридцять два і шість метрів квадратних за адресою Боярка, вулиця Соборності, п'ятдесят один та включено, включення в перелік першого типу.
Розглянувши звернення директора комунального некомерційного підприємства Володимира Пляцика погодити проект Рішення передбачається погодити намір передачі частини нежитлового приміщення е, за адресою місто Боярка, вулиця Соборності, п'ятдесят один, на першому поверсі приміщення поліклініки літера Б, загальною площею тридцять два цілих шість десятих метрів в оренду строком на п'ять років шляхом проведення аукціону з метою забезпечення доступу кабінету магнітно-резонансної томографії з використанням мобільного М Р Т, змонтованого на базі вантажного напівпричепу, та включити в перелік першого типу.
Це хтось буде це М Р Т, да?
Да, ну є потреба в послузі, на жаль, там ну, різні варіанти <laughs> пробували і Хансен, і не Хансен, щоб було, е, ну, було М Р Т в лікарні.
Ну, да.
Е, Поки що такої нагоди не вийшло. Ми що хочемо? Просто з-за того, що можливо щось і буде, ми не хочемо пускати всередину там, де обладнання стоїть, хочемо, щоб е, там гіпотетичний переможець поставив вагончик з М Р Т, але треба прохід через поліклініку.
Угу. Угу.
Треба де буде передягтися людям, бо ну, зимовий період, там треба роздягатися, то буде стояти, ну, плануємо, що буде вагончик на вулиці стояти, а прохід через поліклініку треба буде облаштувати якраз для цього.
Ну так. Це якийсь підприємець, да?
Так, так. Ну, в нього там є, е, ну, як це, ми попросили, що якщо вже хтось буде там <laughs> виходити на конкурс, то щоб забезпечили соціальні незабезпечені групи і військовослужбовцям, пораненим і ветеранам, що перебувають в лікарні, щоб ця послуга точно була безкоштовна. Всім іншим, можливо, якось, ну, він має бути, розказати про цю систему, як сказати, не позивач, а той, хто планує приймати участь в конкурсі вже, і розповів цю систему, які можуть бути пільги для наших, для мешканців нашої громади, в тому числі.
Зрозуміло. Члени комісії є запитання? Немає. Хто за те, щоб погодити дане питання на сесії, прошу голосувати.
Дякую. Дякую.
Дякую, дякуємо вам. Е, Так, е, по порядку денному у нас залишилось перше питання про внесення змін до рішення.
А як називається група комісії, не позивач? Дякую.
Ой, вам дякуємо. Е, До рішення від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів Боярської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут десь є,
Це те саме питання, що виносилось на
Є рішення.
є проект рішення.
попередню сесію.
Ага.
Анна Олексіївна, може, доповідала на комісії чи ні, не пам'ятаю.
На попередній, так, вона доповідала. Значить, проект рішення про внесення змін до рішення від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів Боярської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Внести зміни до рішення даного, яке я озвучила, виклавши додаток перший структура і загальна чисельність виконавчого комітету Боярської міської ради у новій редакції, передбачивши утворення у складі управління міжнародного співробітництва, економічного аналізу та стратегічних комунікацій сектору з питань управління публічними, <clears throat> публічними інвестиціями в кількості двох штатних посад.
Е, Перетворення сектору проєктного менеджменту у відділі проєктного та енергетичного менеджменту, менеджменту шляхом збільшення чисельності підрозділу на одну штатну посаду. Е, Службі управління персоналом виконавчого комітету Боярської міської ради забезпечити виконання рішення в частині е, формування штатного розпису е, відповідно до затвердженої структури. І контроль за виконанням рішення покласти на керуючу справами виконавчого комітету Боярської міської ради Ганну Саламатіну. Так, члени комісії, є е, запитання по даному проекту рішення? Ну, тут є структура е, і загальна чисельність виконавчого комітету. Уже, я так зрозуміла, що зі змінами.
Добренько, це все, все, що хотіла сказати про те.
Нема.
Добре?
Немає питань? Так, хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Так, е, з- е, щ- за порядком денним е, ми не розглянули дев'яте питання, архітектурні питання. Е, Хто за те, щоб дане питання перенести на розгляд погоджувальної ради, прошу голосувати. Одноголосно. І десяте питання, земельні питання, також е, пропоную не винести на розгляд погоджувальної ради. Хто за те, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Е, Шановні члени комісії, порядок денний е, чергової сесії е, ми з вами розглянули, які є пропозиції.
Завершити засідання комісії.
Так, якщо немає інших е, запитань, е, то хто за те, щоб засідання нашої комісії завершити, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Все. Дуже швидко завершили. Я не можу, нехай вимкнуть. Так.
Ще по списку мы не сказали сегодня.
Так. Якщо бачите, там скільки питання ще не допрацьоване, ось четверте, п'яте, шосте, сьоме, це ті, що ми на
А трансляцію
те, що ми винесли на сесію.
надо вже виключити.
І не заслухали.
Ні, це Excel. Там Excel е, скачується, воно просто скачується
Забери. Угу.
отак табличка виглядає, шаблон.
Угу.
Type, name,
Ви зараз куди звете, Валерія?
Да.
да.
А ви на роботу?
На роботу.
Давайте я, я з вами.
Паспорт, лейбель,
Я з вами.
Добре.
самого набору даних. Тут є розшифровка, знову ж таки, number, номер наказу, ордер, дата видачі наказу, наприклад, дата видачі, бачите, шість нуль один.
Так, куди ми? До ЦНАПу.
Спочатку заповнюється рік, потім місяць, потім день. Інші формати не допускаються. Це е, досить детально е, розказано. Для того, щоб вам
Добрий день, прошу машину м, Грушевського тридцять дев'ять, місь- міськрада до ЦНАПу.
ми беремо
Ні, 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 до, с- хвилиночку, до ЦНАПу під- подати машину.
беремо
ЦНАП. Євгена Коновальця, двадцять сім, дитячий садочок «Жариця».
кожен раз не навантаження, якщо у вас не десять
Дякую навзаєм.
важливі налаштування
Міськрада каже їхати до ЦНАПу.
Нормально.
Міськради до сна.
це було так, як машиночитання.
Це десь сто п'ятдесят гривень, мені говорять.
Десь так, да, да.
Так, я даю відразу
Та ви що, так ні, так дешево мені буде їхати.
Нормально.
Дякую.
І нам добре, і вам добре.
І всім добре. І ми зразу.
Що таке? Алло. Добрий день.
Добре.
Добрий ранок.
Коли ми заповнили ці всі дані, ми просто натискаємо файл, завантажити.
Я вам двері тільки написав їй.
Е, Туди до ЦНАПу заїдь.
Завантажити, бачите, значення
Ну, да, да, да.
оцей формат у C S V. Якщо його відкрити через текстовий редактор, його не, не відкриє Excel.
Можна було сюди, але вже ладно.